Який був досить високим. Як ви зараз оцінюєте як держслужбовець і фахівець рейтинг українського паспорта навіть під час війни цієї?
Він не впав, він зараз по всьому світі наші громадяни. І скажу вам, що бажаючих отримати паспорт громадянина України, тобто звернень, в нас хоча і зменшились, тому що, ви розумієте, мало хто хоче їхати в країну, де ведуться бойові дії. Але скажу, от, наприклад, про місто Вінницю, це, мабуть, з того, що я спостерігаю, я бачу іноземних студентів, тих самих громадян Індії, які чомусь в мирну Індію не їдуть, а знаходяться в Україні, яка воює. Але рейтинг паспорта, його якість, бажання його отримати, я думаю, що після перемоги значно виросте. Зараз є дуже багато звернень громадян Російської Федерації, які намагаються і мають бажання знищити свій паспорт і отримати паспорт громадянина України. Я прошу, звертаюся, не робіть цього. Цього не потрібно робити, тому що на даному етапі, то, що стосується дозволів на міграцію, питання стоїть на паузі, поки вийде закон України про статус громадянина країни-окупанта. А то, що стосується громадянства, якщо є підстави, то необхідно надати необхідний перелік документів. Для цього є проблема. В переліку документів є довідка про несудимість, які громадяни зобов'язані, які Російської Федерації, які хочуть отримати громадянство України, отримати довідку про несудимість. Вона береться в консульській чи посольській установі. Наші заявники в цьому випадку звертаються в посольство Російської Федерації в Молдові. Але там специфічна робота, то вони видають, то вони не видають, то вони приймають звернення, то вони не приймають звернення. Ну, як завжди було в росіян, як неповага до інших громадян, так і до своїх. Вона так і залишилась.
А можете сказати, скільки приблизно було звернень? Ви згадали там більше 5 тисяч <clears throat> українців, які мають російські паспорти.
5,5 тисячі громадян Російської Федерації, які мають паспорти громадян Росії.
І від них звернень, щоб набути українське громадянство, приблизно скільки було за останній рік, можливо?
Таких звернень було близько 50. Ті, що могли надати довідки про несудимість. Вони їх отримали не лише в посольстві Росії в Молдові, вони їх отримали в посольстві в Польщі, в Словакії, в Румунії. Тобто приїжджають вже з цими довідками про несудимість.